Ми підготували звернення до харківського міського голови щодо звільнення до сих пір, для когось це дивина, але це так і є, до сих пір головного архітектора нашого міста пані Поліванової, яка відсутня всі 3 роки Великої війни в нашому місті. Але, тим не менше, залишається головним архітектором і все ще працює. Вона підписала наказ на затвердження документів, завдяки яким це будується. Це в 2021 році. І ми підготували звернення до Департаменту культури і Департаменту обладміністрації, Департаменту інспекційної роботи міської ради щодо припинення робіт, які на сьогодні не тривають, але тривали ще нещодавно.
Вчора тривали теж, сьогодні не тривають.
Да. Да, ну це, бачите, чим більше активності нашої, тим менше цих робіт. Так ось, щодо зупинки цих робіт і, власне, вчинення дій щодо захисту пам'ятки архітектури «Гігант». Тому в 3 екземплярах кожне зі звернень ви можете ознайомитися. Я роздрукував, якщо цікаво. І підписні листи теж, тільки в 2 екземплярах під кожне звернення, ви можете підписати. Тому, у нас, правда, столика немає. Це... Да, тому давайте там на сходах, хто хоче це підтримати, я туди покладу, ви ознайомитесь тоді. Ну і відповідно, якщо ви підтримуєте, підпишете. Ну, я думаю, що у нас це початок. Це початок, а далі життя покаже. Я думаю, що перша зірка, яка впаде з небосхилу, це може бути пані Поліванова. Ми збираємо підписи якраз звернення до міського голови для того, щоб звільнити людину, яка наказом затвердила цю документацію на це будівництво ще в 2021 році.
Хто це?
Це пані Поліванова. Ось. І І ми збираємо підписи на звернення до обласного департаменту культури, знову ж таки, як профільного департаменту, і до міського департаменту інспекційної роботи, щоб вони все ж таки вийшли інспекцію, відобразили в відповідному протоколі, акті, що їх або не допустили, або допустили, і вони побачили. Ну, тут неозброєним оком видно порушення норм і протипожежних, і санепід, і охорони культурної спадщини. Оця дистанція менше 2 метрів, вона менше 5 в принципі бути не може.
Там навіть паспорт об'єкта також висить.
Ну, паспорт об'єкта, але я хочу вам наголосити на тому, що там немає даних про проєктанта, про підрядника і про технічний нагляд.
Що там має бути? В цілому про об'єкт.
Да.
Як прокажіть, що це буде, і про власника, що він має ресторан «Зорі» ще один. Так? Ну, розкажіть про це.
Ну, це планується на, ну, те, що я бачу з відкритих даних, це, ну, там навіть написано, хто замовник, Анжела Андрян. Анжела Андрян прописана з панами Балаянами, здається, в одній квартирі. Вони власники ресторану «Зорі» на проспекті Льва Ландау. І тут планується, за моїми даними, теж кафе або ресторан «Зорі». Ще один.
Вони самі перебувають.
Один з них перебуває в Сполучених Штатах на даний час.
Вона чи він?
Ні, він.
Він, а вона.
Їх, ми, наскільки я знаю, там декілька братів, які власники ресторану, а один з них точно перебуває, ну, і майже постійно.
Тобто хтось тут з кимось можна у Харкові контакт знайти, якщо не зрозуміло.
Я не знаю. Я не знаю. Я з ними не знайомий.
Угу.
Ну, власне, ми як медіа писали неодноразово про цю забудову, писали в 23-му році, коли її тільки почали будувати, і, чесно кажучи, трошечки задовбало нагадувати міській раді і департаментам, щоб вони робили свою роботу. От, бо поки з каналу міськради ми читаємо про те, як у нас все прекрасно, зараз приїде Фостер і все нам зробить, місто втрачає свої будівлі. І в той час, коли у нас є з одного боку історія, коли росіяни постійно знищують нашу історичну спадщину, і коли її ще знищує міськрада, і міськрада це почала робити набагато раніше, ніж росіяни. Можна подивитись, в якому стані вулиця Конторська, можна подивитись, в якому стані, в принципі, всі історичні будівлі. І здається, що зараз ми втрачаємо так багато, що ми не можемо собі дозволити, щоб ще й свої ж органи місцевого самоврядування знищували те, що переживе їх, і Ігор Терехов піде, а гігант має залишитись. Думаю, що враховуючи, що сьогодні доволі холодний і морозний день, а люди все одно тут, доведеться Доведеться це зупинити. Бо, ну, наприклад, історія з Саржиним Яром показала, що, ну, і те, скільки людей прийшло сьогодні, показує, що люди готові відстоювати своє, і ми не те суспільство, яке буде просто мовчки спостерігати, як люди, які порішали, дозволяють собі будувати те, що вони хочуть, і де вони хочуть, попри закон.
Харків не мовчатиме. Дякую вам.
Ігор Терехов піде на пенсію. Пора вже.
Дякуємо. Я на цій події, бо харківська несправедливість вже вкотре відбувається намагання і спроби зупинити забудову по місті архітектурних пам'яток. І ми маємо успішні кейси також Люка, які відстояли Саржин Яр. І я думаю, що ця локація також буде відстояна. І я тут для того, щоб зберігати Харків і не давати всяким бізнесам руйнувати пам'ять, а навпаки надихати зберігати пам'ять.
Яка взагалі доцільність цього?
Ну, ви хочете мою моральну оцінку?
Особисту думку.
Я вважаю, що під час війни так зухвало плювати в очі громаді, це треба мати певну наглість все ж таки, тому що оце будівництво прям безпосередньо перед гуртожитком «Гігант», це про наглість, про зухвалість, про те, що ми, потому що можемо.
Так. Але ж будівництво зараз не дешеве. Нащо вкладати такі гроші, якщо тут практично немає людей?
Я не знаю.
Не зрозуміло.
Ну, це ж у них є якісь бізнес-моделі, яка, я не знаю її, ми ж не знайомі.
Тобто це може якась бути там схема, щось таке?
Ні, я думаю, що це просто певна така закладочка на майбутнє, щоб потім, дай Боже, нам всім відбитися, і зразу у нас тут буде все в порядку.
Козирне місце.
Хоп, хей, ла-ла-лей, да.
Є.
Що під час війни насправді це, ну, вони, ну, це власники, власне, ті, хто будують це, вони користуються великою війною, тому що, ну, справді, ви розумієте, що ми всі, ну, це от те, що ми вийшли, це така екстрена, скажімо, екстрений крок. Ну, під час війни ніхто не хоче щось там якось генерувати в цьому напрямку, це неправильно. Але я вибачаюсь, оце просто плювок демонстративний, на нього, ну, треба відповідати хоча б так поки що. А потім ми подивимось, як будуть реагувати державні органи, ну і далі планувати свої дії відповідно.
І ще важливе питання. Поліція зараз слідкує за порядком або її викликали за фактом будівництва?
Ні, за порядком я не бачу жодної протидії, це стандартна історія.
Ні, я маю на увазі, що могли викликати через будівництво, щоб, ну, таке було.
Ну, я думаю, що поліцію ще вже, скажімо так, викликали. Я думаю, що поліція тут не є органом, який вирішить ці проблеми.
Дякую.
Дякую.
Зорепад чи ні? Це ж зорі.
Астрономічна відсилка.
А зорі не запрошували, де їх знайти? Типу, власники.
Зорі над нами. І як это, власники в Сполучених Штатах Америки.
А, вони навіть не.
Ну, один з них, а інший не знаю.
Ага.
Ну, це, якщо це зорі. Знаю, і зв'язне небо над головою. І моральний закон внутрі нас.